Прагнучи до власної досконалості, ми рятуємо все людство. У мене є я, а з нами Бог. Не занедбай розвитку свого. У свої юні роки такі слова я прочитала серед релігійних настанов в одному греко-католицькому храмі. Звичайно ж, у даному випадку мова про духовний розвиток, який багато хто сприймає як синонім релігійного. У нинішній реальності я чітко розділяю релігійний і духовний розвиток, бо релігія створена для поневолення свідомості людей як рабів Божих, а духовність будується на усвідомленні себе частиною Бога Творця, іскрою Божою. Життя не зміниться, допоки не усвідомите себе сотворцем світу, допоки дозволятимете собі купатися у морі низьковібраційних думок, бо саме думки творять наші емоції і почуття, і як наслідок реальність навколо нас. Допоки житимете, заховавшись від світу у власній мушлі, бо що ви можете змінити, ви ж маленька піщинка? Світові катаклізми змінюватимуть життя на планеті, війні в Україні не буде видно кінця, а ваш власний світ тішитиме вас лише спогадами з минулого. Відчуваєте себе самотніми і вам здається, що ніхто вас не любить? Підійдіть до дзеркала, подивіться на власне відображення у ньому і скажіть: «У мене є я, а з нами Бог, і ми справимося». Полюбіть себе. Відчуйте себе творцем власної реальності, творцем реальності власної країни, який здатний вплинути на хід війни, змінити його. В одній із медитацій Ісус сказав мені, Він сказав мені, коли закінчиться війна, і додав: якщо не прошляпите. Відчуйте себе відповідальними за існування планети. Заспокойте табуни думок у власній голові, які тільки те й роблять, що створюють хвилювання щодо того, що відбувається навколо, і щодо того, що колись буде. Можливо, буде, а можливо й не буде. Не буде, якщо ви почнете керувати реальністю, бо ви не піщинка, ви сотворець. Минулого тижня я створила медитацію фіолетового полум'я і божественних енергій «Світловий захист Землі» задля порятунку планети. У ній поєднано дві божественних енергії найвищого рівня. За 5 днів, відколи створена медитація, нею користувалася невелика кількість людей. Бо більшість, мабуть, вважає, що на життя планети вони впливати не можуть, тому й продовжують варитися у власному світі, створеному власними думками. Посилання на медитацію знайдете в інформації під цим відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Запрошую також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора медитуємо за перемогу України та порятунок планети.
Посилання на спільноту, а також як записатися на мої авторські курси глибокої взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангелами знайдете в інформації під відео. Час усвідомити, що вся карма бере свій початок у наших думках, що карма твориться, важчає і полегшується головним чином думками, що найбільшу карму ми створюємо не зовнішнім, а внутрішнім життям. Час усвідомити, за те, що відбувається на планеті, у нашій країні, відповідальний кожен із нас. Ми відповідальні за все це думками, які продукуємо у нашій голові. Великий теософ Микола Реріх говорив, що людина прикликана до світового будівництва посеред хаосу і повинна брати участь у космічній битві. Якщо не бажає, щоб її потопили хвилі хаосу, повинна бути готова завжди протистояти будь-якому закону. Стояти осторонь протидії будь-якому злу означає перетворитися у зрадників всього людства. Той, хто зупиниться у власному духовному розвитку, отримує зливу власної карми. А прагнучи до досконалості і розвиваючи власні духовні сили, спрямовуючи їх на благо еволюції, блага ближнього, ми не лише погашаємо усю власну погану карму, а рятуємо від наслідків поганої карми все людство.